Що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї на каналі PLAYKOWSKIY. Що ж, сьогодні ми будемо дивитися майстра на світу. Грає він на EBR 90, це танк 9 рівня. І ви тільки подивіться, у нього бонове обладнання на танку 9 рівня. Це ж наскільки потрібно його любити. Капець, у мене такої любові до танків 9 рівня немає. А у вас є? Напишіть мені про це в коментарі. Десь звук зник. Звук, як він грав взагалі без звуку в цей момент? Ну що ж, він просвічує тут галявину, центр мапи, бачить ворожого ЄБРа, є сотку, яка підіймається. Підіймається до центру, буде зараз там виїжджати, отримувати від арти. Все, перший на світ є. 214 по сотці. Що ж, першим ділом нам потрібно забрати ворожого єбра. І можна буде спокійно світити алею. Ми ж всі добре знаємо, як на цій мапі грають алтехи. А ЄБР ворожий уже практично закінчився, нам добре допоміг ВЗ-120. Ось наш герой йому ще й дякує за це. Що тут? Чи ворожий чарфутюр хоче ввірватися в нашу ВЗху? Реально вривається. Реально вривається. І це шанс забрати єбра. Наш герой це розуміє. Вривається. Є. Є. Вони його забрали. Молодці. Все ж 120-ка, яка пригнула сюди в яму, зарішала цю ситуацію. Ну все. Тепер зрозуміло, що буде далі. Наш герой їде на алею. І це вже, до речі, мапа, на якій повинні відбуватися динамічні події. Тому що, як бачимо, галявина тут уже нестандартна випалена. Мені здається, що так, це випалена галявина, на яку, по ідеї, повинен падати літак, якщо буде якась динамічна подія. Ну, будемо чекати. Цей реплей я теж дивлюся вперше, як і ви, тому для мене все тут буде несподівано. Ну що, бонова оптика буде робити свою справу? Поки що боїться їхати далі. Але ви подивіться, скільки танків в нас на алеї. Це просто капець. Зараз гриля просто збриють, напевно. Об'єкт 705 засвітився. Все. Зараз йому настане, певно, кінець. 800, 1600! Насвітив. Насвітив, молодець, 2500. Дерево завалив. Паліво, паливо. Повертайся, втікай. Але ж хіба хтось буде звертати увагу тут на алеї, на те, що падають дерева? Я дуже навіть сумніваюся. Гриль хоче відсвітитися, але він не знає, що він знаходиться в пасивному засвіті. Так, він не знає, ось він пробує, качається взад-вперед.
3500 на світу в нашого героя вже є. Ну, Прохорівка — це якраз та мапа, на якій потрібно на ось таких от ЛТшках встановлювати свої рекорди на світу. Це гриля мінуснули, можна просуватися далі. Але от скільки я не грав на Прохорівці, чомусь в мене на алеї не збирається стільки танків. Що моїх, що ворожих. Хоча ми зараз ще побачимо, що там по ворожих робиться. Ну ось, черепаха засвітилася. Черепаха, аха, аха. Все. Пішла анігіляція, просто всадили вперед броні. Кунцепанцер знищив Т-95, друже, куди ти його пробив? Т-110Е3 засвітився на базі, бідолаха стоїть в кущах, все, загуслився. Я не знаю, в мене реально, коли я граю на Прохорівці на Алтесі, у мене ніколи не збирається тут на алеї стільки танків, вони всі десь роз'їжджаються. То на гору, то на центр. Ніхто ніколи так не стоїть. Але тут вже видно, що ну, бонова оптика своє дає. Після кожного пострілу всі ворожі танки світяться, як новорічні ялиночки. На жаль, леопард не наш засвіт, тому наш герой розуміє, що треба його світити, треба швидше світити. Це шанс, це єдиний шанс. Є 75-й в ангар. Леопард в ангар. Яка швидка катка, 5 хвилин і вже практично немає ворожої команди. 11 тисяч на світу. Непогано. Все, Алтеха вирішила цей бій. Ріночеронте! Як взагалі можна з Ріночеронте влучити з такої відстані? Але ворожий танк це робить, молодець. Це залишилося на горі їхніх 4 танки. Можна їх потрошечки звідси ось так от прощупувати. Хевік отримує своє, ну все, вони тут в оточенні. Тут, в принципі, катка, мені здається, що зовсім без сюрпризу. Та й показую я вам її, тому що тут хороший результат на світу. Якщо в когось якісь були набагато цікавіші результати на світу, або й найцікавіші катки, то скидайте мені реплеї на пошту. Пошта є в описі каналу, тому буду чекати. Я залюбки подивлюся ваші реплеї і покажу їх також, якщо вони, звичайно, заслуговують на перегляд. Я впевнений, що іншого ви мені й не скинете. Ну що, залишається один тільки Тортойс. Бідолаху просто зараз там 14-1, його зараз заштовхають у воду і втоплять, напевно. Отак от. У нас сьогодні короткий реплей. Дякую, друзі, за те, що були зі мною на відео. Дякую за ваші вподобайки. Пишіть коментар та підписуйтесь на канал.